Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Тяги, великі тяги, в яких у нас подеколи роздовбуються і випадають кульки. Кульки там від заводу запресовані, і далеко не завжди є можливість їх запресувати назад. І тому, щоб ну, просто не залишати там великий роздолбаний отвір, який буде шкодити, так, керуванню машини, в даному випадку Б М П, то просто я ставлю циліндричні втулки. Можу навіть вандально взяти ту кульку, яка звідти випала і не має змоги запресувати, просто обточити більше під циліндр, щоб кліщами туди зачавити. Так, і от воно у нас працює. Тобто все це яблучко, воно звідти вже нікуди не дінеться. Так, воно вже не куля, а або, ну, якщо з нуля робиться, то просто циліндр, або, ну, більш циліндричний, якщо з кулі перетирається. Але все одно, коли ну, немає альтернативи, тобто чи залишати порожнє вухо розбите, чи ставити туди втулочку, то, звісно, краще поставити втулочку. Все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.